Вітаємо всіх небайдужих до української освіти. І сьогодні, коли складно всім і на полі бою, і тут, в закладах освіти, ми хочемо не замовчувати ті проблеми, які в нас є в освіті, і проблеми навчання, виховання, розвитку, комунікації учасників освітнього процесу, а навпаки, ми хочемо донести їх суспільству, а також Міністерству освіти України, можливо, вони прислухаються до тих, хто творить майбутнє. Сьогодні в рамках проєкту «Діалог представників середньої вищої освіти, підприємців, роботодавців» я запросила Ірину Міньковську, співзасновницю і керівницю освітнього центру для педагогів, батьків і дітей «Я і моя школа», освітня підприємиця, громадська діячка. Вітаю!
Да, щиро дякую за запрошення, пані Тетяно, вітаю всіх.
Хотіла б запитати вас, якою, на вашу думку, має бути підприємиця в умовах російсько-української війни? Взагалі, що допомагає розвиватися вашому бізнесу в такий складний час?
Якою має бути? <laughs> Ну, я не знаю, якою має бути. Всі люди різні, і мої всі колеги, там, колежанки різні. Ось, але, мабуть, от нещодавно ми розробили такий пакет документів про культуру «Я і моя школа». Там вона в основному відображає і мої якісь цінності, переконання, вже мій досвід. Ось, але ми писали його всі разом. І у нас є там такий пункт, як культура свободи і відповідальності. Ось, тобто це те, що я дуже ціную в своїх співробітниках і хотіла би, щоб ця культура вона поширювалася і на інші там спільноти, і коло людей. Ось, це коли дійсно люди вже дуже вільні душею, да? Ось, дуже, але при цьому вони не відмовляються від відповідальності за свої якісь вчинки і за там вплив, який вони роблять на певні процеси. Ось, тобто це перше, розуміти свій вплив, розуміти свою відповідальність, але при тому залишати все-таки, ну, не бути в системі, залишатися все-таки душею вільною, незалежною і розуміти, що загалом тобі ніхто нічого не винен. Ось, це, ну, така, якби, може, не дуже гарна новина, але гарна новина в тому, що і ти нікому нічого не винна. <laughs> Ось, і в принципі, ти робиш те, до чого у тебе вистачає власних фантазій, бажань, розуміння, досвіду, експертизи там, і так далі.
Так.
Ось, це перше. І друге, це, мабуть, дійсно всі, хто зараз все-таки працює у сфері такого підприємництва, ми є імпакт-підприємцем, це все-таки люди-бійці. Ось, це люди, які не бояться вже нічого, пережили насправді всі можливі катаклізми, ну, не знаю, окрім, можливо, ще ядерної катастрофи, а так пандемію світову ми пережили, повномасштабне вторгнення пережили. Ось зараз вже в таку довгострокову війну, ну, в війні ми всі знаходимося, також якби все одно розвиваємося і працюємо, платимо податки, платимо зарплати, знаходимо якісь можливості ще іншим допомагати. Це все люди-бійці, да, і насправді навіть коли я там в команду запрошую людей, або люди просяться до нас в команду, у нас насправді, до речі, немає цього проблеми, як зараз постять бізнес, що типу дефіцит кадрів шалений, вже там типу другий місяць не можемо знайти співробітника, у нас такої проблеми немає, у нас постійно стоїть десь до 10 людей в черзі, <laughs> хто хоче у нас попрацювати, постажуватися. Ось, то я завжди питаю, чи ви відчуваєте себе бійцем, бо нам потрібні бійці. Ось, у нас дуже такий дух підприємництва, сміливі люди, люди-бійці, які не бояться запитати, написати, спросити, спробувати, проекспериментувати. Це важливий зараз дуже момент, щоб вижити.
Так, дуже класно, що в підприємництві, така є можливість, що хочеш, що придумав, ти реалізуй. Але є свої мінуси, що дуже багато складних моментів, які ми маємо самотужки долати.
Так.
Але, наприклад, мені це теж подобається. Тобто сама створила проблеми, сама їх вирішила, сама реалізувала. Можна нічого не робити, можна просто закрити бізнес, але це, мабуть, не наша історія, так?
Так.
Я так думаю, що ваша команда і ви разом з тим формуєте в своїх учасників освітнього процесу підприємливість. Якщо так, то яким чином ви це робите?
Ми постійно пропагуємо цю тему підприємництва в освіті вже понад, мабуть, 3 роки. Колись, да, в 2017 році я вигравала таку програму 100 найінноваційніших молодих лідерів світу. Я її вигравала від України саме у сфері освіти. Ось, і от там я, власне, познайомилася вперше взагалі з такою ідеєю широкою підприємництва в освіті, коли вчитель може бути не тільки вчителем, коли діти проходять постійне стажування, практики на реальних підприємствах, бізнес, да. Ось, ну, в принципі, в Німеччині ця ідея дуальної освіти, вона давно відома, але все-таки вона там має фокус саме як професійно-технічної освіти, а от так от більш широкому сенсі я познайомилася в США, і вона мене дійсно захопила своєю, ну, реально і актуальністю, і ефективністю. І тому з того часу, ну, я постійно про це говорю. Тоді ще люди не дуже розуміли, про що це, зараз набагато більше людей говорять також про необхідність розвитку цих навичок. Ну і тим більше зараз міністерство також прийняло да, положення, по-моєму, що тепер фінансова грамотність у нас обов'язково предмет, а виходить, що викладати його особливо нікому, тобто дійсно таких педагогів не вистачає. Загалом це завжди були вчителі економіки в кращому випадку, а взагалі загалом, ну, це географи. Ось, і, звичайно, що тут дуже Дуже дивно, коли людина, яка сама не має ніякого підприємництва, викладає дітям підприємництво. Це дуже дивно звучить для них.
Абсурд.
Да, це повний абсурд, і діти просто з першого дня не вірять взагалі в цей предмет і ще більше розчаровуються. Да? Ось, тому, звичайно, що ми от з Сергієм вважали, ми готуємо вже 4 випуски такі групи ми випустили саме для викладання фінансової грамотності, або у формальній освіті, або і не у формальній, тобто власні якісь гуртки заняття тощо. Ось. Також я писала декілька статей щодо підприємництва в освіті, ось, і по результатам свого стажування вони тоді дуже активно розійшлися. Писала також, ми досліджували цю тему в Фінляндії, коли ми робили нашу таку делегацію, їздили на Helsinki Education Week, то ми там також у всіх освітян, яких ми там зустрічали, ми всіх їх питали щодо от грошей, да, звідки гроші, як ви працюєте. Ось, і, звичайно, там є моменти, що навіть приватна освіта, вона дофінансовується державою, і це те, до чого, ну, нам потрібно також йти. Ось, але в той же час вони дуже ну, підтримують саме підприємництво, саме все одно платні послуги. Да, вони з лояльною ціною, звичайно, що ті стільки, скільки люди можуть за це заплатити. Якісь основні витрати покриває все одно держава, да? Ось, але вони не безкоштовні. Саме для того, щоб ну, люди не відвикали платити за свою освіту і розуміли, що за свою освіту треба платити. Хоч тебе там ти готовий виділити стільки, значить ти там виділяєш стільки. Треба буде тобі більше, значить ти розумієш, що це треба, ти там робиш якісь рухи для цього, да, кроки, і ти інвестуєш в себе. Тому що це не витрати, це інвестиція в себе, це твій майбутній заробіток. У них це дуже активно пропагується. У нас, на жаль, досі такого розуміння в більшості людей немає, але ми працюємо над цим і постійно також про це говоримо, що освіта все, ну, це вкладання в себе, це не витрати.
Так, ну, на жаль, ми трошечки відстаємо в цьому плані і доведеться пройти, мабуть, кілька років, ну, пройде кілька років, щоб змінилося мислення українців. І тоді, коли вони вже будуть мислити так, як на Заході, тоді в нас усе піде, мабуть, як по маслу, але ми все одно боремося, так, робимо все можливе, щоб формувати підприємливість, ну, взагалі освітні заходи проводимо. І ви правильно ви сказали, що це мають бути практики, ну, ніякі не теоретики і в закладах освіти, і взагалі тренінги проводити має підприємець, який має свій успішний бізнес, не бізнес, який там розвалився, а людина ця розказує, як його побудувати.
Так. Так. Да. Да.
Так.
Такого теж дуже багато, насправді.
<clears throat>
Консультанти, бізнес-консультанти без бізнесу, да.
Так.
Я знаю, що я стежу за, ми з вами як колеги, у мене теж освітній центр «Школа успіху», ваш центр дуже багато зробив для системи освіти. І от можете сказати, яким чином взагалі всі освітні центри, громадські організації можуть сприяти реформуванню української освіти? Що ми можемо зробити ще такого, щоб допомогти нашій освіті вистояти, відродитися, ну і стати популярною? Ми вже так, в принципі, багато чого зробили в цьому плані, про українську освіту вже знають у світі, але ще працювати над цим.
Да. Да, от гарно, що ви сказали якраз про популяризацію української освіти за кордоном. Це суперважливий момент, тому що ми звикли до того, що ми всюди їздимо і <laughs> такою рукою, будь ласка, навчіть нас, да, навчіть нас, ми ж досі нічого не вміємо.
Подайте.
А насправді ми супер багато чого вміємо, і у нас такі є напрацювання, яких немає в усьому світі. І особливо, що стосується там напрямку збереження якості освіти в екстремальних умовах, ці напрацювання, вони є взагалі тільки от такі нормальні, тільки у нас. Ось, і ну, взагалі, чесно кажучи, така моя мрія, оскільки я ж тут в Харкові, і якби вся наша команда в Харкові така основна, і ми би дуже хотіли колись перетворити дійсно Харків на таку освітню мекку. Ось тому що зараз ми як прифронтове місто, наприклад, у нас будуються підземні школи, да, ціле таке місто під землею, і якби ми дуже би хотіли бути залучені, ну, власне, ми вже так трішки залучені, просто що все це, ну, це гроші, ось, залученими до того, щоб дійсно на цю опцію подивитись, приїжджали з усього світу люди, ось, і розуміли, що дійсно війна може, на жаль, розгорітися в будь-якій точці світу, і тут ви можете подивитися, як можна до цього хоча б трішки бути готовими. Ось, тому що ми це зробили там на власних, да, ну, на власному досвіді, а навіщо вам теж так мучитись, ви можете вже зараз підготуватися. Ось, це просто якщо якби особисто для мене, що би хотілося. А так загалом, я би хотіла всіх все-таки бути, по-перше, набагато більш критично мислячими, тому що ми насправді дуже часто підтримуємо ініціативи, які, ну, не, ми самі знаємо, що вони не мають ніякого ефекту на місцях, але ми підтримуємо їх, ми беремо в них участь, ось, ми лайкаємо там, тому що нам кажуть полайкати, да, там, ми пишемо пости, тому що нам сказали, а ну, швиденько всім написати постики про те, як ви були в Буковелі, ось, там, і так далі. Тобто, дуже би хотілося, щоб вчити, якщо ми хочемо, щоб до нас гідно ставилися, ми також маємо розуміти свою гідність і цінність нашого слова, наприклад, в тих же соціальних мережах, да? Ось, і якщо ви не згодні, значить не треба лайкати тільки тому, що вам <laughs> сказали полайкати. Ось, і все-таки відрізняти ефективні ініціативи від неефективних, від просто хайпових.
Ось, і чесно писати свої думки. Ось, тому що так виходить, це от не культура свободи відповідальності, це виходить так, що ми все-таки ми хочемо, щоб нас поважали, але при цьому ми не готові нести за це відповідальність. Ми боїмося сказати чесно, що та, блін, реально це якийсь повний бред, нафіга це робить, ну, якби, от. Ну, і третій, мабуть, третій момент, що, бачите, з цим наказом 850-м, дійсно, оскільки все-таки така спільнота згуртувалася активно і було декілька таких серйозних там ефірів, і ми також робили прес-конференцію, що все-таки вдалося зробити так, що МОН написало, що там це тепер рекомендації в цьому році, а не обов'язковість, ось, щодо дистанційної освіти. От тут важливо, щоб всі ми слідкували за діяльністю і міністерства, і місцевих органів, наскільки це можливо, і все-таки старалися впливати. Це не значить, що треба сваритися або там щось, але це є цивілізовані способи, да, висловити свою незгоду, наприклад, да. Можна записати конференцію, можна там підписати петицію, можна взяти участь в громадському обговоренні, бо у нас же ж як часто, да? Ой, та що я не згодна, але писати нічого не буду, бо це все одно нічого не дасть. Але воно дає, вже ми все, слава Богу, ми все-таки в такій країні, коли воно дає. Але для цього потрібна, звичайно, маса людей має набиратися, яким не все одно. От ця маса критично мислячих, активних, прогресивних людей, мені би хотілося, звичайно, щоб вона зростала. Ось, і ми, власне, для цього і працюємо. А ці люди, вони мають бути фінансово незалежними, щоб говорити те, що вони думають. Бо коли ти там питаєш, є такі вчителі, да, яких ти питаєш, на що ви в цьому берете участь, ви ж самі знаєте, самі мені казали, що це, ну, не працює. А вони кажуть, ну так а що, два рази з'їздить, типу, в Карпати, якби нормально, там 3 дні, так ми це не оплатимо, а так нам оплатять, от ми типу і беремо участь. Ну це ж не гідно, ну, якщо ми хочемо, щоб ми виховували в дітях доброчесність, правильно, гідну повагу до себе, до людей, до своєї праці, взагалі інститут репутації, то ви ж маєте і самі так поводитися. Виходить, що ви ж робите зовсім інші речі. От мені би хотілося, щоб такого було, ну, менше, менше і менше з часом.
Так, дійсно дуже важливо висловлювати свою думку, не замовчувати, але коли ми висловлюємо свою думку, часто може ставати <clears throat> об'єктом хейту. І от нещодавно я захистила всіх освітян, бо у нас один колега обізвав серунами, супівцями всіх, всіх освітян, які нібито активні в соцмережах. Так? Ну от я написала допис на захист. В результаті сама ж і постраждала. Ну, але я висловила свою думку і, ну, я не вважаю, що я щось зробила не так, а хай ті люди <laughs> вже вирішують, як їм реагувати.
А скажіть, будь ласка, так, це природні явище, ну,
Да, це таке є. Да. Воно є і буде, і тут якби...
є і будуть, так. І, ну, ви ж знаєте, що хейтери, вони отримують насолоду від того, що хтось там захищається і так далі.
Да. Да.
А які всеукраїнські міжнародні проєкти освітні реалізує ваш центр?
Мгм.
Ви вже про деякі згадали, можливо, ще про деякі.
Те, що у нас наразі є? У нас є великий достатньо проєкт з естонцями за підтримки естонського уряду. Ми там оновлюємо їхню гру, адаптуємо її під український контекст, перекладаємо. Це психологічна онлайн-гра для дітей 7-12 років. Ось для того, щоб вони мали можливість розуміти більше про свої емоції, психологічний стан і могли собі хоча б мінімально трішки на початку вже допомогти і знали, коли потрібно звернутися за допомогою. Ось гра, вона не просто гра, вона там основана на безлічі досліджень, ось вже адаптована вона в багатьох країнах і, ну, має гарні дуже відгуки, тому ми якби теж за це взялися. Також самі ми, і мене і донька грає, і також у нас у Наталки також синок грає, ну, тобто дійсно дітям подобається. Ось, і має такий ну, гарний також ефект. Це те, що от зараз ми робимо. Також з вересня ми будемо, що стосується у нас два проекти у Харківській, от, для дорослих. У нас будуть курси для дорослих, які хочуть опанувати нову професію. У нас буде курси для барісти, для спеціалістів з роблення шаурми <laughs> і для тих, хто хоче, і для ландшафтних дизайнерів.
<laughs>
Ось, це такі, те, що ми в Харкові робимо. І також у нас запускається такий, який ми хотіли би потім поширити насправді на інші регіони, Blue Ocean Lab, така лабораторія під креативних індустрій для підлітків. Ось вони у нас там будуть навчатися робити мультики, записувати музику, тобто такі всі вже сучасні класні професії, які можуть дійсно їм допомогти, ну, знайти своє місце, да, серед всіх цих безлічі цих креативних професій наразі. Ось, що стосується саме України, у нас онлайн мовна школа, тобто можна записатися на англійську, польську, німецьку для себе або для дітей. Ось. Така штука у нас працює, вона у нас працює постійно, ми зараз її будемо ще більше розвивати. От. І що ще ми зараз чекаємо.
По-моєму, ну і ми будемо робити, звичайно, офлайн події у Києві, як ми і робили минулий рік, по темам, по напрямкам. Ми робили для природничників, робили для дошкільників, робили для філологів. В цьому році ми хочемо зробити для вчителів фізкультури і спорту. Також для іноземної філології, де є така ідея. От, і будемо ще раз робити для дошкільників, тому що надзвичайна актуальність. Тобто у нас минулий раз замість 50 людей записалося 150 і приїхали навіть з прифронтових міст і сел, і просто із закарпатських сел. Ми були вражені, що настільки людям, ну, потрібна була ця подія.
Ну, якось якщо я спостерігаю за всіми заходами, які є в Україні, от для представників дошкільної освіти, ну якось менше, їх менше.
Так, дуже мало, да.
Дуже мало, через що, мабуть, люди хапаються за кожен захід.
Да. Ми були вражені, дійсно, да, цілими командами поприїжджали, і ми от питали, типу, як, чому?
Угу.
<laughs> Це ж навіть там була платна подія, тобто люди заплатили за проїзд, деякі заплатили ще за проживання, вони кажуть, тому що нічого немає нормального для дошкільників. Ось, і ми вирішили, що ми ще раз зробимо в цьому році з новими спікерами. От, ну, це такі наші... І стажування у нас буде, звичайно, як ми робимо в різні міста України. В цьому році у нас в планах Івано-Франківськ, це нове місто, ми ще туди не їздили, зараз ідуть домовленості Івано-Франківська і Коломия. От, і хочемо також Київську область зробити в цьому році.
Молодці. А скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, потрібно зробити для реформування середньої освіти?
О, <laughs> це таке питання.
<laughs> Коротко, бо тут треба багато всього позмінювати.
Багато, да. Ну, мабуть, найперше, оскільки ми то більше все-таки займаємося саме підвищенням кваліфікації педагогів, ось, то найперше це повернути, або не повернути, або, можливо, створити новий механізм, якби тут ніхто не сперечається, але все-таки повернути фінансування, субвенцію для підвищення кваліфікації, тому що без цього, як знову всіх гонять в державні інституції, це абсолютно безсенсова трата часу людей, інтелектуальних, фінансових ресурсів з усіх боків.
Угу.
Ось, тобто, якщо це гарні інститути підвищення кваліфікації, то вони і самі виборять собі право, <clears throat> люди будуть і так їх обирати, якщо будуть знати, що там класні опції. А якщо не цікаві і не класні опції, ну так, вибачте, значить, якби, ну, вони не конкретно спроможні. І підтримувати їх виходить тільки штучно, тільки, ну, за рахунок бюджету, да? Це, ну, це велика дурість.
Ось, це те, що перше. І друге, звичайно, знову ж таки, оскільки ми працюємо все-таки більше саме з вчителями, не з дітьми. З дітьми ми працюємо тільки по Харкову і області. <clears throat> То я би, звичайно, подумала про молодих педагогів. Це зараз також наші друзі, там і Влад Штигельський, Катя Молодик, Ліда Поворознюк, вони зараз робили велику таку, да, великий проект весь минулий рік, «Ментор Мі» він називався, і вони так привідкрили дійсно важливість також цієї теми. І насправді, якщо ми нічого не змінимо, то у нас через там, типу, 7-10 років у нас і не буде вже кого підвищувати кваліфікацію кому, тому що люди підуть, ті, які просто по віку підуть, а молоді не будуть приходити, тому що, ну, вони не бачать собі тут перспектив, якщо це не приватні школи.
Мгм.
Але у нас ринок приватної освіти також не супер так активно розвивається за межами Києва, тому що він не підтримується державою також, як, наприклад, от в тій же Фінляндії, да, що є приватні школи, але вони все одно дофінансовуються державою. Це нормально, тому що це все одно освіта, це, ну, якби, пріоритет має бути, тому що це питання також державної безпеки, як ми зараз бачимо. Тому що стосується педагогів, залучення в освіту не освітян, можливо, да, тих же айтішників, тих же військових. От зараз ця програма з захистом України, це дуже класно, що туди залучені військові, справжні, да, ветерани. Це дуже-дуже круто. І так має бути по всіх. Да? Тобто не боятися залучати в освіту не вчителів, тому що від цього виграють і вчителі, і школи, а найбільше діти. Ми все-таки забуваємо, що в центрі цього всього має бути дитина. Ось не зарплати, не чиновники, не донори, не грантові проекти, не там якісь шкільні команди, не управління освіти, а реально дитина. І від цього треба відштовхуватися. А дитина 100% виграє від того, що вона буде спілкуватися з живими людьми, які можуть їй розказати реальні речі зі свого досвіду, да? Тих же науковців, у нас є там Валентин Фречка з командою також, да, то природничники, чи, ну, всіх таких потрібно максимально залучати до середньої освіти. Це, мабуть, перше, що би я би зробила. Ну і, звичайно, все-таки офлайн доступ до освіти він має бути, але не таким методом, як його зараз збиралися зробити. Звичайно, це я взагалі в шоці, як до такого <laughs> можна було додуматись. Ось, ну, це не той варіант, який може бути. Це, ну, тут мають бути інші кроки. Я сподіваюся, що за цей рік там команда МОН, вона підготується до того, щоб виводити дітей в офлайн, хоч на місцях свого проживання, хоч в ВПО, але для цього мала бути рік, мали люди готуватися до цього всі, і батьки, і діти, і місцеві команди, місцеві школи, і ті школи, в яких вони зараз навчаються. Да? Тобто це мала бути велика підготовка. За тиждень до нового навчального року такі речі не робляться. Це, ну, це Я в шоці, <laughs> хто до такого там реально додумався.
Так, шокована і я, і, мабуть, усі освітяни, і у вищій освіті тут таких <laughs> наказів понароблювали, що тепер ми розгрібаємося, не знаємо, що з цим робити, ну, як і всі заклади вищої освіти.
Да.
Ну, в середній школі дуже багато проблем, а в вищій ще більше. І тут така прірва між середньою і вищою школою, якісь такі застії в вищій школі. От поки та реформа туди добереться, я не знаю, чи вона виживе взагалі.
Угу.
От уже деякі питання порушили, що і кадри такі собі, і от що робити взагалі, що там робити, щоб щось змінити?
Не знаю. Да, реформування вищої освіти. Реформування має бути, ну, якщо говорити, наприклад, з досвіду Фінляндії, то вони тоді ж закрили всі свої педвиші, да, і відкрили через, типа, 2 чи 3 роки тільки 3 з усіх. Тому що виявилося, що вони, по-перше, у них теж було там їх мільйон, вони виявилися непотрібні, да, тобто коли люди порахували, скільки йде на це бюджету і скільки від них іде вчителів, да, потім реально у школи, то виходить, що ці гроші вони витрачалися взагалі не ясно на що. Ось. Вони все це закрили, вони повністю створили нові вимоги до цих вишів, да? Ось, вони скоротили, вибрали тільки найкращих там викладачів і відкрили тільки 3 чи навіть 2 взагалі на всю країну. Виявилося, що цього достатньо. Вони зробили нормальні там зарплати, дійсно гідні, да, тобто конкурентоспроможні. І дуже високі вимоги були до цих вишів і до самих викладачів, і до людей, які вступають. Вони підняли, у них же ж, по-моєму, на вчителя один з найвищих балів по іспитам має бути взагалі в країні, щоб поступити на вчителя. Не так, як у нас, що у нас навпаки, да, на вчителя мінімальні там 100, 140 чи скільки, от, на вчителя фізики. А навпаки, у них найвищі бали, щоб вступити на вчителя, і вони повністю якби таку реформу дійсно провели по репутації цієї професії, да, щодо по іміджу, по працевлаштуванню, по допомозі від держави, соціальними пакетами там і так далі. Тобто зробили так, що дійсно на цю професію стали йти ну, кращі з кращих, а не гірші з гірших. От, ну, щось подібне має бути і у нас, але, звичайно, що знову ж таки війна і ну, бояться звільняти людей, хоча зараз поскорочували, також, типу, пройшла дещо оптимізація, да, у нас по Харківській області поприєднували тут один до одного, там якісь Українську інженерну академію теж приєднали до, по-моєму, Каразіна. Ну, в общем, якісь такі оптимізаційні моменти йдуть, але справа в тому, що і там, ну, там деяких не треба приєднувати, їх просто треба, вони не мають бути в освіті. Ну, якби ці люди, вони не мають бути в освіті, тобто мають бути переглянуті вимоги І, скоріш за все, нам дійсно не потрібна така кількість педфакультетів, педвишів. Їх, можливо, було би достатньо там 5 на всю країну, але дійсно крутих, ну, от, нормальних, класних вишів з повним спектром всього, що є. Тому що, наприклад, якщо хтось хоче стати вчителем фінансової грамотності, у нас немає такого, ну, педвиша, да, там, от, точно так же, зато є археолог, вчитель археології. От, ну, і, ну, бо дуже багато застарілого, і очевидно, що діти, які там сучасні, класні, вони шукають собі щось інше, не педпрофесію.
Так, дякую, дуже цікаво. Дякую, що погодилися взяти участь в інтерв'ю. Сподіваюся, що нашим слухачам і слухачкам буде ця інформація цінна, корисна. Пишіть у коментарях, ну, можливо, запитання, пропозиції також щодо вдосконалення освітнього процесу. Нам буде цікаво почути вашу думку. Ну, а сьогодні для проєкту <clears throat> «Діалог_представників_середньої вищої освіти, підприємців, роботодавців» я запросила Ірину Міньковську, освітню підприємицю, громадську діячку, співзасновницю та керівницю освітнього центру «Я і моя школа». Дякую вам за цікавий діалог. Ну і з вами була я, Тетяна Бутурлим, директорка Навчально-наукового інституту «Європейська школа бізнесу» та засновниця Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!